Вітаю! Хто чи що поспішає у ваше життя? Скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли б ви його не відкрили, і давайте глянемо, хто чи що поспішає у ваше життя. Хто чи що поспішає у ваше життя? Туз мечів. Знаєте, якесь вияснення, прояснення чогось. Щось таке, як то, що було, сиділо на місці, щось таке, як то, що не могло прояснитися ніяк. І ви так, як то, що розрізуєте якісь... Це стосовно сім'ї. Дивіться, сім'ї, житла, ну, може бути, роботи навіть. Все одно, це того, що стабільно, що тримається на чотирьох вуглах. Родини, щось такого. Дно колоди у нас четвірка жезлів. Але це тут, ця четвірка жезлів, бачите, все-таки тут благословення йде, тут веселість. І ви то, що щось вирішите стосовно сім'ї, рідні, роботи, щось таке прийде, якесь рішення, що ви будете в радості від того. Ось такі події поспішають у ваше життя. Якесь вирішення стосовно сім'ї. Дякую.